Як дихати в танці? Як трансформувати дихання в танець? Це практичне тренування. Кожну вправу будемо робити по 30 секунд, 10 секунд відпочиваємо і налаштовуємось на наступну вправу. Ми будемо робити тільки дихальний чест, тобто тільки дихання грудною клітиною по різним баланс-поінтам. 1, баланс один, 2, баланс баленспоїнт 2 на другу ногу. І також будемо робити різні площини: це площина 1, це площина 2 і це площина 3. Ну що, давай

Bring it, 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 bring,

let me on the on the floor so now rest, rest. Rest, yeah. bring it. bring it. Bring it, bring it. rest, rest. bring it.

Окей. окей, ось така практика. Все достатньо просто, нічого складного. Головне, що під час цього руху ти уявляв та уявляла, як ти набуваєш з кожним вдихом енергії, як ти з кожним видихом також накопичуєш ту енергію. Бум-бум, бо це найголовніший сенс. В першу чергу, звичайно, найголовніший сенс робити це музику і виділяти це музику, але потім це те, як ти демонструєш те, як ти накопичуєш енергію всередині свого тіла. О, майче. Що якщо ти хочеш знати більше про функції дихальної грудної клітини, дихальний чест Breathing chest, так це правильно називається. Я тебе запрошую на курс крамбаза 1.0, Пиши мені в дірект, дізнавайся всі подробиці. Це афігенський курс з крутою теорією, з великою практикою. З онлайн зум зустрічами просто класний ком'юніті. З тобою був Speedfire. До зустрічі на наступних наших тренуваннях. Підпишись, якщо ти ще це не зробив. Хібок крампап.